Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. Зараз в страшний час ніхто не помічає, скільки наших хлопців-солдат сидять в СІЗО або по ним відкриті справи по С З Ч. Самовільне залишення частини, дезертирство. І в мене питання, хто має право звинувачувати наших бійців З С У в дезертирстві, якщо війни немає? Не путайте військовий стан з війною. Війни у нас немає, а дезертири тільки під час війни. Далі. Чому військових, от чому військові судять цивільні суди? Цивільні суди, так як у Харкові, Харківський суд, харківські прокурори, харківські судді з задоволенням, просто з якимось задоволенням садистським судять військових, героїв України, так як зараз судять Андрія Малахова, комбата Дикого поля, героя війни. Військових повинен судити військовий трибунал, а не цивільний суд. Це моя суб'єктивна думка у журналіста. Та й по кодексу, по законам України. Військовий трибунал тільки має право вирішити долю військового. Цивільний суд до військових, тим більше до дезертирів, як вони кажуть, зовсім не має ніякого права. Немає права. Від слова зовсім. Крапка. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей. Дякую. Підписуйтесь на канал.